Продовжуємо наш випуск. Піймали грабіжника, крадія кабелю, наркодилера, а також вбивцю. Про ці та інші події на Запоріжжі далі у нашому зведенні коротких новин.
У Вознесенівському районі Запоріжжя серед білого дня грабіжник штовхнув літнього чоловіка, вирвав його барсетку та намагався втекти. Завдяки рішучим діям випадкового перехожого йому це не вдалося. Наразі правопорушник затриманий поліцейськими та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Завдяки вчасному повідомленню іншого небайдужого громадянина патрульні затримали крадія кабельної продукції. Подія сталася в Вознесенівському районі Запоріжжя. В рюкзаку 21-річного місцевого жителя інспектори виявили змотаний кабель загальною довжиною 120 метрів. Цей та інші випадки доводять, що тандем поліція-громадськість діє ефективно. Запорізькі поліцейські вилучили у чоловіка 1800 пігулок, що містять прекурсор псевдоефедрин. Він використовується для виготовлення наркотиків. 46-річний порушник пояснив, що пігулки замовив в інтернеті та отримав замасковану посилку на пошті. Пакет був схований у коробці з-під дитячих пластівців. Ми розповідали про пожежу у Комунарському районі Запоріжжя, в результаті якої загинув 83-річний пенсіонер. Виявилося, що він помер від побиття. 23-річний квартирант під час конфлікту забив господаря будинку до смерті, викрав 8 тисяч гривень, 4 мобільні телефони, бінокль, 75 монет радянського зразка та інше майно, що належало загиблому, та втік до Києва. Там його і затримали правоохоронці. Поліцейські продовжують протидіяти гральному бізнесу. Вони провели слідчі дії у приміщенні торговельного павільйону в Заводському районі Запоріжжя, де раніше вже було задокументовано функціонування незаконного грального закладу. На цей раз там вилучили 5 ігрових автоматів. Автопригода, що сталася годину пік на Дніпровській греблі, ускладнила рух цією ділянкою. Водійка «Опеля» не дотрималась безпечної дистанції та здійснила зіткнення із «Шевроле Лачетті». Унаслідок автопригоди ніхто не травмувався, однак машини зазнали механічних пошкоджень. На стаціонарному посту патрульні зупинили Kia Sportage. Під час спілкування з водієм інспектори виявили в нього явні ознаки наркотичного сп'яніння, а в салоні автомобіля поліетиленовий пакет з наркотичною речовиною. Тепер керманичу загрожує не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. У Комунарському районі загорілися два автомобілі, а у Вільнянську – дві вантажівки. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували загоряння. Причини пожеж встановлюються.
До одного з пунктів незламності у Запоріжжі звернувся чоловік із проханням про допомогу. Співробітники служби порятунку напоїли його гарячим чаєм. Через деякий час стан його здоров'я погіршився, і той втратив свідомість.
Спитали у нього, він поскаржився на білі в серці. Ми одразу викликали швидку допомогу, працівники медицини оглянули пацієнта і поставили діагноз мікроінсульт.
Чоловіка госпіталізували до обласної лікарні.